Друга світова війна. Бліцкриг. На початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року лідер нацистської Німеччини Адольф Гітлер досягнув приголомшливих успіхів. Німці повернули собі Саарську область, ремілітаризували Рейнську зону, анексували Чехословаччину і Австрію. Від приписів Версальської угоди, яку так ненавидів Гітлер, не залишилося майже нічого. Однак фюреру цього було замало. Ним керувало безкомпромісне прагнення реваншу за поразку у Першій світовій війні. Із тридцять п'ятого по тридцять восьмий роки армія Німеччини збільшилася у сім разів. Всупереч Версальській угоді, в її складі з'явилися бронетанкові війська. Німецькі повітряні сили стали одними з найпотужніших у світі. Флот, який німцям довелося будувати наново після поразки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, став загрозливою військовою силою. Рівень виробництва німецької економіки у всіх головних сферах перевищував показники будь-яких інших держав. Більш сприятливі умови для німецького реваншу важко уявити. Сам Гітлер вважав, що у нього просто немає вибору, що обставини самі змушують його діяти. Нам нема чого втрачати, ми можемо лише перемогти, стверджував фюрер.
Міністр закордонних справ Італії Галеаццо Чіано, зять Муссоліні, якось при зустрічі запитав Гітлера: «Фюрере, ви щоразу оголошуєте вашу, ваші вимоги останніми, а потім висуваєте нові. Ви хотіли Австрію, ви дістали її. Ви хотіли Судети, ви дістали їх. Зараз ви вимагаєте польський Гданськ або Данциг. Чого ви насправді хочете?» Гітлер подивився на італійця і сказав дуже чітко: «Я хочу війни». Це не була маніакальна кровожерливість, це просто логічний вислідок політики Націонал-соціалістської робітничої партії Німеччини і доктрини нацизму, расової політики, політики життєвого простору, простору і так далі.
У травні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він зібрав генералів та виклав їм свої нові військово-політичні цілі. Подальші успіхи неможливі без пролиття крові, сказав Гітлер. Якщо доля веде нас до зіткнення із Заходом, безцінним для нас стає володіння великими територіями на Сході. Саме зі Сходу Гітлер розраховував отримувати продовольство під час війни, а це означало, що Німеччина має завоювати Польщу.
У березні прем'єр-міністр Великобританії Невіл Чемберлен заявив, що його уряд усіма засобами підтримає Польщу у разі загрози польській незалежності. Наступного місяця Франція повідомила про військовий союз із Польщею. Таким чином, уряди двох держав хотіли стримати німецьку агресію на Сході. Але Гітлер низько оцінював військові здатності своїх супротивників. Нашими ворогами керують посередності. У них немає майстрів, немає людей дії, вважав Гітлер. Наші супротивники сильно ризикують, але шансів на успіх у них мало. У той час німецька армія налічувала двісті дивізій, тоді як Франція мала у розпорядженні лише сто. Єдиною потенційно небезпечною силою для Гітлера був Радянський Союз, армія якого налічувала триста дивізій. У першій половині тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянський уряд вів переговори як із Великобританією, так і з Німеччиною. Прем'єр-міністр Англії Уінстон Черчилль пригадує переговори із ес ер ес ер. Радянський уряд висунув пропозицію про створення єдиного фронту взаємодопомоги між Великобританією, Францією та ес ер ес ер. Ці три держави, а також, якщо можливо, Польща, мали гарантувати недоторканність держав Центральної та Східної Європи, яким загрожувала німецька агресія. Перешкоджав підписанню такої угоди жах, який ці прикордонні держави відчували перед радянською допомогою у вигляді радянських армій. Уряди цих держав боялися, що радянські армії можуть пройти їхніми територіями, аби захистити від німців і одночасно включити їх у радянську комуністичну систему. Переговори із Великобританією і Францією не мали успіхів. На цій підставі прихильність Сталіна до Німеччини зросла.
Були проведені переговори, серія переговорів між Радянським Союзом з одного боку, Англією і Францією з другого боку. Обидві сторони вели ці переговори дуже нещиро. Досить сказати, що з англійського боку був призначений вести переговори відставний адмірал і комендант порту, тобто другорядна постать. З французького боку був призначений вести переговори досвідчений командир дивізії, але не штабний генерал, тобто не фахівець з розроблення планів. Ця делегація дуже повільно їхала через Ленінград в Москву і не мала конкретних пропозицій по організації оборони. З радянського боку начебто все виглядало пристойно, тобто маршал Ворошилов, командувач родів військ, конкретні пропозиції, як мусять діяти союзники в разі агресії, але одночасно радянська дипломатія вела секретні контакти з нацистами.
Виступаючи на з'їзді Комуністичної партії у березні тридцять дев'ятого року, Сталін сказав: «Як могло статися, що неагресивні держави, які мають величезні можливості, так легко і без опору відмовилися від своїх позицій і своїх зобов'язань на користь агресорам? Це можна було пояснити, наприклад, почуттям страху перед революцією, яка може початися, якщо неагресивні держави увійдуть у війну, яка набуде світового масштабу. Але це зараз не єдина і навіть не головна причина. Головна причина полягає у відмові більшості неагресивних держав, і передусім Англії і Франції, від політики колективної безпеки і у переході їх на позицію невтручання. У цій політиці помітне бажання не заважати агресорам робити свою чорну справу, не заважати, скажімо, Німеччині вплутуватися у війну із Радянським Союзом, дати сторонам виснажити один одного, а потім виступити на сцену зі свіжими силами і продиктувати учасникам війни свої вимоги. Угода із нацистською Німеччиною мала для Радянського Союзу ряд переваг. У той час, коли договір із Францією і Великобританією втягував С Р С Р у війну, угода із Гітлером давала можливість лишитися осторонь військового конфлікту. Крім того, Німеччина могла щедро поділитися територіями із Радянським Союзом. Ця угода була надзвичайно потрібна Гітлеру. Вже у середині серпня Вермахт був готовий до проведення військової операції у Польщі. Чекати довше він не міг. Розуміючи важливість моменту, двадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер уперше пише листа особисто Сталіну. Підписання пакту про ненапад із Радянським Союзом означає для мене формування німецької політики на тривалий час, писав Гітлер Сталіну. Напруга у відносинах між Німеччиною і Польщею стала нестерпною. Криза може вибухнути у будь-який день. Гітлер запропонував завершити переговори двадцять другого або двадцять третього серпня. Очікуючи на відповідь Сталіна, він був на межі нервового зриву. Коли фюреру повідомили, що радянський уряд погодився, він вдарив кулаком по столу і закричав: «Вони в моїх руках!» двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року угода між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною була підписана. Вона складалася із двох частин. У першій частині було визначено, що сторони не будуть чинити агресію одна проти одної і не надаватимуть військової підтримки ворогам. Другою частиною угоди був таємний протокол, який поділив європейські сфери інтересів двох тоталітарних держав. Згідно із ним, у разі територіальних і політичних змін у Європі Фінляндія, Естонія і Латвія входили у радянську зону впливу, Литва входила у сферу німецьких інтересів, а у Польщі межа була проведена по річках Нарев, Вісла і Сян.
Таке сум'яття пережили європейці після підписання пакту Молотова-Ріббентропа. Оце був удар, оце, мабуть, чи не більший удар, ніж проголошення війни. Всі ліві, насамперед комуністи, були абсолютно дезорієнтовані. І тому що війна виходила таким чином на протистояння двох блоків. З одного боку блок демократій європейських, з іншого боку блок тоталітарних держав Німеччини з Італією, Японією і Радянський Союз. І це було абсолютно несподівано, тому що досі, до серпня тридцять дев'ятого, війна мислилася як війна проти фашизму. І Радянський Союз там виступав як центральна, найбільш потужна сила в антифашистському таборі. Тому сум'яття було надзвичайне. І багато хто покинув тоді компартії.
Зібравши своїх генералів, Гітлер сказав, що настав час випробувати німецьку військову машину. Нам не треба боятися блокади. Схід дасть нам зерно, худобу, вугілля, свинець і цинк, заявив фюрер. Завдання номер один – розбити Польщу, навіть якщо на Заході вибухне війна. Дійте безжально. вісімдесят мільйонів німців мають отримати те, на що заслуговують. Максимум жорстокості. Наша мета – зруйнувати Польщу до основи. Головне – швидкість. Цими словами Адольф Гітлер визначив характер нової війни. Це буде небачений за масштабами конфлікт, у якому одні люди намагатимуться забрати в інших усе будь-якими методами та якнайшвидше. Ввечері тридцять першого серпня німецькі солдати у польській уніформі імітували напад на радіостанцію прикордонного міста Гляйвіц. У відповідь на фальшиву агресію першого вересня о четвертій сорок п'ять ранку п'ятдесят шість німецьких дивізій почали наступ. За планом операції «Вайс» четверта армія Вермахту мала знищити польські війська у так званому польському коридорі, а потім просуватися на Варшаву. Десята армія під прикриттям восьмої армії мала завдати головний удар по Варшаві. Південніше, чотирнадцята армія мала зайняти промисловий район біля Кракова і потім рухатись на південний схід у напрямку Львова. Третя армія Вермахту мала вдарити на Варшаву зі східної Пруссії. Таким чином, німецькі війська мали заглибитись у територію Польщі і, оточивши польську армію, знищити її. Польське командування ускладнило своє і без того непросте завдання. Маршал Едвард Рідз-Смігли вирішив захищати усі промислово важливі райони.
Таким чином, польська армія розсіяла свої сили. У перший же день нацистська авіація знищила частину польських військових літаків прямо на аеродромах. Після цього бомбардувальники змогли легко завдавати ударів по комунікаціях, великих містах і районах концентрації польських військ.
Всупереч таким хвалькуватим заявам німецьких генералів після війни про те, що Люфтваффе вже в перший день знищила всю польську авіацію на аеродромах, насправді нічого подібного не відбулося. Поляки завчасно встигли вивести свої бойові літаки, поставити їх на польові аеродроми, а німецьке бомбардування в першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на стаціонарних аеродромах в першу чергу знищило літаки, які вже не використовувалися, а, для бойових дій. Так що з першого вересня німцям довелося зустрітися з польською авіацією. Німці проти Польщі зосередили близько двох з половиною тисячі літаків, а поляки мали в сумі десь до дев'ятисот, а, бойових машин. Так само технічно німці переважали поляків у винищувальній авіації. Загалом польські льотчики в вересневій кампанії збили понад сто шістдесят, а, бойових машин німців. Ще близько ста-ста п'ятдесяти літаків, а, німців збила польська зенітна артилерія.
Єдиною вдалою операцією польської армії став удар у тил німецькій восьмій і десятій арміям на річці Бзура, у результаті якого німці зазнали суттєвих втрат. Незважаючи на цей успіх поляків, прорив німецької армії, у складі якої було дев'ять танкових дивізій, розвинувся надзвичайно вдало. Вже восьмого вересня німці підійшли до Варшави. До дев'ятнадцятого вересня розгром польської армії фактично був здійснений. До кінця місяця протрималися лише два міста – Варшава і Модлін.
Під час вересневої кампанії тридцять дев'ятого року німці втратили, е, до дев'ятисот танків і бронемашин. Цьому навіть сприяло маркування німецьких танків. Це був білий хрест. Немає нічого кращого для артилерійського наводчика, як побачити рівний, хороший, геометричний, здоровий білий хрест, е, в прицілі, і саме під цей білий хрест навести свою гармату, зробити постріл.
сімнадцятого вересня уряд Радянського Союзу заявив, що Польща перестала існувати як держава. На її території панує хаос, який загрожує радянській безпеці, тому радянські війська переходять польський кордон і займають східну частину Польщі. Червона армія, не зустрічаючи суттєвого опору, швидко просунулася на захід. Вже двадцять другого вересня німецькі і радянські війська зустрілися у Брест-Литовську. Радянський Союз і Німеччина стали сусідами. двадцять восьмого вересня між ними був підписаний договір про дружбу і кордони.
Вранці сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року заступник Народного комісара закордонних справ Радянського Союзу Потьомкін викликав а, посла Речі Посполитої в Москві Гжибовського, а, аби вручити йому офіційну ноту радянського уряду про початок бойових дій проти Польщі. В цій ноті говорилося про те, що польський уряд розпався, припинив своє існування, не подає ознак життя, і тому радянський уряд вирішив вести свої війська на територію Польщі, аби взяти під захист єдинокровних братів українців і білорусів, яким, скажімо так, загрожує небезпека внаслідок утворення такого вакууму влади. Як твердила радянська офіційна нота, що польський уряд розпався, однак насправді така інформація суперечила дійсності і суперечила реальним подіям. Польський посол в Москві Гжибовський розцінив цей акт як неприховану, неприкриту, неспровоковану агресію. Все, що міг зробити в цей час польський дипломат, це офіційно відмовитися прийняти радянську ноту.
Німці підкорили Польщу ціною дванадцяти тисяч убитих і тридцяти тисяч поранених. Більше чотирьохсот тисяч польських солдат здалися німцям у полон. Близько двохсот п'ятдесяти тисяч полонених захопила Червона армія.
На місці Польщі було створено німецьке генерал-губернаторство з центром в Кракові. Ім'я Польщі було викреслено з карти. Зловтішно сказав радянський керівник радянської політики В'ячеслав Молотов, що Польща – це ублюдочне порождение Версальського договора, перестала существовать. В Бресті при зустрічі радянських і німецьких військ було проведено спільний парад перемоги, який приймали генерал Кривошеїн і німецький генерал-танкіст Гейнц Гудеріан. Таким чином, фактично було засвідчено союз між двох агресорів. Після того було установлено, визначено демаркаційну лінію, а пізніше кордон між Німеччиною і Радянським Союзом за, за договором про дружбу, який було підписано через місяць після початку світової війни. І після того Гітлер міг зосередити свої війська проти західних держав за е, старими планами наступників фельдмаршала Шліффена, за планами переможної війни на два фронти.
третього вересня Франція і Великобританія, виконуючи гарантії, які вони дали Польщі, оголосили Німеччині війну. Однак те, що відбувалося на західному кордоні Німеччини, мало нагадувало збройний конфлікт. Французькі командувачі віддали перевагу обороні і не поспішали активно діяти, щоб не спровокувати німецькі атаки. На прохання уряду Франції британські літаки не бомбили Німеччину, а лише розкидали над німецькою територією листівки. У той момент на французько-німецькому кордоні сто десять французьких і британських дивізій протистояли тридцяти німецьким. Гітлер не залишив на заході жодного танку і літака. Удар французької армії був би для Гітлера катастрофою, але цього не сталося.
Уінстон Черчилль зазначив у своїх мемуарах: лише деспотична влада Гітлера, його сила волі і престиж змусили німецьких генералів піти на такий ризик.
Більшість населення е, європейських країн не уявляла собі, наскільки це буде довго, передусім. Всі розраховували на те, що війна буде короткою. Причому зрозуміло, що німецька сторона планувала війну як бліцкріг, як коротку війну, швидку. А англо-французи розраховували на те, що у німців не буде матеріальних ресурсів, що вони швидко вичерпають всі свої запаси. У них не було своєї нафти, то не було бензину, а війна була війною моторів.
Зі свого боку Сталін вирішив завершити поділ Європи згідно із радянсько-німецькою угодою. Ес ер ес ер висунув Фінляндії вимогу передати базу на півострові Ханко і острови у Фінській затоці у розпорядження радянського уряду, а також відсунути кордон на сімдесят кілометрів від Ленінграда. Фіни відкинули ці умови, і у кінці листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалася радянсько-фінська війна. Радянське командування очікувало легкої перемоги, але стійкий опір фінів показав слабкість Червоної армії. Із Фінляндією, населення якої менше радянського майже у шістдесят разів, Радянський Союз воював більше трьох місяців. У результаті отримав те, чого хотів.
Фіни здійснювали шалений опір, вони знали місцевість, вони воювали за незалежність своєї країни, і тому радянська армія просувалася дуже повільно. Зрештою, радянська армія ціною величезних жертв прорвала лінію Маннергейма, і шлях на Гельсінкі був відкритий. Але Сталін не наважився йти далі. Він боявся, очевидно, опору фінів, які могли розгорнути партизанську війну. З іншого боку, був осуд з боку міжнародного товариства, з боку Ліги націй, і, власне, через радянсько-фінську війну Радянський Союз було виключено із Ліги націй.
Коли виник конфлікт Радянського Союзу із Фінляндією, в Парижі і в Лондоні цілком серйозно обговорювалися проекти бомбарду... нанесення авіаційних ударів, бомбових ударів на півночі, на допомогу фіннам, і Баку хотіли бомбити. Це були цілком серйозні плани.
Спостерігаючи за перебігом війни у Фінляндії, Гітлер дійшов висновку, що Червоної армії не варто боятися. На початку тисяча дев'ятсот сорокового року фюрер вирішив завдати удару у Скандинавії, щоб здобути морські бази для свого флоту і контролювати надходження шведської залізної руди.
Після ретельної підготовки дев'ятого квітня німецька армія окупувала Данію, уряд якої підкорився без спротиву. У цей же день десятитисячний німецький десант висадився у Норвегії, де зустрів опір місцевої армії. У той час німецький флот уже неодноразово вступав у бій із англійськими кораблями. десятого квітня британці розбили німецькі кораблі біля норвезького міста Нарвік. чотирнадцятого квітня у Норвегії висадився англо-французький десант. Бої у Скандинавії затягнулися. Але на початку травня німці почали наступ на заході, що змусило союзників піти із Норвегії, перекинувши війська у Францію. На заході Гітлер хотів захопити Голландію, Бельгію та Північну Францію, завдавши при цьому максимальних втрат своїм ворогам. Ці території були потрібні нацистам для подальшої повітряної і морської війни проти Англії. Розподіл сил був на користь союзників, у той час як німці переважали лише в авіації. Однак головною перевагою Гітлера була неготовність його противників чинити стійкий опір. Вранці десятого травня німецька армія перейшла у наступ від Північного моря до лінії Мажино. У голландських містах Роттердам, Гаага, Дордрехт і Мурдейк висадились німецькі повітряні десанти. За підтримки пікіруючих бомбардувальників німці швидко долали голландські укріплення. Щоб стримати нацистів, союзники ввели війська у Бельгію і Голландію, але вже на п'ятий день наступу Голландія капітулювала. чотирнадцятого травня союзні війська змогли зупинити німців на лінії від річки Шельда до міста Намюр. Але їхні надії на успіх виявилися марними, оскільки на півдні через Арденни просунулася танкова група генерала фон Клейста.
Французи сподівалися відсидітися за укріпленнями, фортифікаціями лінії Мажино. А лінія Мажино не була доведена до моря, тому що агентура пронацистська гальмувала будівництво цієї лінії. Крім того, французи готувались до оборонної війни, і тому французькі танки, замість того, щоб зібрати в потужні кулаки, як робили німці, були розпорошені вздовж лінії фронту і розподілені між різними частинами. Німці вдерлися в нейтральні країни, французька армія пішла їм на північ, в Бельгію, і бельгійські селянки зустрічали квітами і вином французьких союзників. І французи при цьому вважали, що між цією армією і лінією Мажино лісові гори Ардени будуть непрохідні для німецьких військ, це Люксембург і Східна Бельгія. Не врахували тільки однієї маленької деталі, що за двадцять років після Першої світової війни крізь Ардени прокладено хороші шосейні дороги. І поки французи рухалися на північ, німецькі танкові колони вдерлися в проміжок між фортифікаціями лінії Мажино і наступаючою французькою армією.
двадцятого травня німці вийшли до протоки Ла-Манш. У цей же день уряд Великобританії почав евакуацію своїх військ із Франції. двадцять сьомого травня Бельгія оголосила про капітуляцію. Трьома днями пізніше оточена перша французька армія здалася у полон. Повна військова перевага опинилася на боці німців. Французький генерал Вейган спробував зупинити вермахт на лінії від Ла-Манша по річках Сомма і Ен, але німці обійшли позиції французів із півночі. десятого червня Італія оголосила Англії і Франції війну, після чого італійські війська вторглися у південні прикордонні області Франції. Чотирма днями пізніше німці захопили Париж. Французький уряд, який приїхав у Бордо, звернувся до Гітлера із проханням про перемир'я. двадцять другого червня угода була підписана. За її умовами, Франція поділялася на окуповану і неокуповану частини. Окуповану частину контролювала Німеччина. Решта території підпорядковувалася уряду, очоленому маршалом Петеном. Новою резиденцією французького уряду стало курортне місто Віши. Умови перемир'я із Францією не були жорсткими. На відміну від Польщі, Франція не зникла із політичної карти. Французи зберегли свої колонії і флот. Тим самим Гітлер хотів продемонструвати, що німці йдуть на компроміси, і так послабити опір союзників. Сам фюрер був задоволений символічним приниженням Франції. За його наполяганням французи підписали перемир'я у вагончику маршала Фоша, у якому наприкінці Першої світової війни перемир'я підписали німці. У кінці місяця в Парижі відбувся німецький військовий парад, який повторив маршрут французького параду перемоги вісімнадцятого року. А влітку тисяча дев'ятсот сорокового року Адольф Гітлер досягнув у континентальній Європі усього, чого хотів.